Ось, наприклад, є поховання невідомої жінки, так, ми пишемо орієнтовний вік від сорока до п'ятдесяти років. Також там є ем, актовий запис, номер, по якому можна дійсно ідентифікувати людину. Ми вже отримуємо ін-, повністю інформацію, де людина була знайдена і все, що про неї відомо. На жаль, це зовсім маленькі такі тези, про які ми можемо розуміти про долю цієї людини. Ця інформація є у нас в базі.
Завідувачка сектору ритуальної служби у Чернівцях Аліна Рудейчук показує могилу невідомої жінки на центральному кладовищі міста.
Якщо ми знаємо прізвище, ім'я по батькові, звичайно, ми його вказуємо, дату народження, якщо така відома. Якщо невідомо, то ми пишемо, що це невідома людина, орієнтовно, орієнтовний вік і номер актового запису для того, щоб родина, яка буде шукати або, можливо, буде шукати, змогла ідентифікувати людину.
Іноді після того, як людину похоронили як невідому, її розшукують родичі. Зокрема, торік жінка із сусідньої області тут знайшла сина, який вважався зниклим безвісти. Його тіло знайшли на березі Дністра у Чернівецькій області та похоронили як невідомого у Чернівцях. Через два місяці мама його розшукала.
Вона провела довгі пошуки для того, щоб визначити, пройти всі експертизи, визначити Д Н К, що це дійсно її син. І було виявлено, що він похований у нас як невідомий. Рішенням виконавчого комітету Чернівецької міської ради було проведена ексгумація і перепоховання до рідного міста. Але ця процедура була досить тривалою.
Шукають своїх близьких не тільки родичі, каже Аліна Рудейчук. До ритуальної служби також звертаються колеги, знайомі чи однокласники. Їм теж можуть надати інформацію про похованих на кладовищі людей.
Таких випадків не часто, але бували випадки, коли люди приходять і дійсно шукають, замовляють у нас архівну довідку, якщо є якісь співпадіння з датою народження чи місцем проживання. Тобто ми допомагаємо людям, щоб вони могли прийти, гідно попрощатися і, наприклад, догляд здійснити якийсь над могилою, звичайно.
Щороку у Чернівцях коштом громади хоронять понад п'ятдесят людей. Це невпізнані тіла, безхатьки та самотні люди, поховання яких не було кому оплатити та організувати. Якщо сусіди чи знайомі знають, якого віросповідання була людина, вони можуть запросити священника для обряду відспівування, каже Рудейчук.
Поховання тих, які люди невіруючі, так, або мають
За її словами, за кожне таке поховання ритуальна служба отримує від міської ради майже сім тисяч гривень. Лампадок, вінків чи квітів на таких могилах немає, бо це не входить у вартість поховання.
Туди входить і копання могили механічним способом, туди входить доставка атрибутики і доставка труни з моргу на кладовище. Це домовина, хрест і табличка. Це мінімальний перелік атрибутики і послуг, які ми можемо предоставити для того, щоб гідно поховати чернівчанина, незважаючи на те, одинокий він, невідоме його ім'я, чи ми знаємо, кого ми ховаємо.
Безхатьків, невпізнаних і самотніх людей хоронять у Чернівцях тільки на одному кладовищі – центральному. Для них не відводять окремого сектора, а хоронять на загальних, каже заступник директора муніципальної ритуальної служби у Чернівцях Микола Різун. За його словами, кількість таких поховань під час війни не змінилася.
Ми єдині в Чернівцях, які ховаємо безхатьків, людей, яких немає родичів. У нас в рік від п'ятдесяти до шістдесяти людей ми ховаємо. Тут на кладовищі у нас там є захоронення. У нас є хлопці, які копають ями, які хоронять цих людей, і є служба, яка прибирає. Хлопців у нас є дванадцять чоловік, а служба, яка прибирає, там чоловік шість-сім.
За словами Миколи Різуна, наразі у муніципальній службі через війну бракує чоловіків, які копають могили та доглядають територію кладовища. На всі повідомлення про смерть людини виїздить поліція та реєструє їх, каже речниця Нацполіції області Кароліна Маришева. Якщо отримують повідомлення про виявлення невпізнаного тіла, збирають докази, які допоможуть встановити особу такої людини. Обов'язково беруть зразки Д Н К та вносять до загальної бази. Якщо є нові дані, базу оновлюють.
Це можуть бути рештки, кістки, речі, можливо, залишені не до кінця. Можуть бути документи частково. Відповідно, фіксується, коли знайшли е, тіло цієї людини, перевіряється з базами, можливо, хтось заявляв про те, що хтось зник. Якщо немає таких співпадінь, то, відповідно, е, додатково надсилаються орієнтування на інші області е, про те, що, можливо, були б е, хтось впізнав або в них є така інформація.
Найскладніше встановити особи людей, які потонули, каже Маришева, бо тіла руйнуються під час тривалого перебування у воді. Загалом за майже шість років в області знайшли п'ятдесят дев'ять невпізнаних тіл дорослих. П'ятеро з них залишаються невідомими. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.